Возлюблені брати та сестри, це храм Касперівської ікони Божої Матері. Бачите, скло повибивало. Тут він навіть многостраждальний, і затоплюваний був, і прильотів скільки було. Тут ракета ота прилетіла не так давно, але люди залишились живими. Був молебен, а за 40 хвилин вони вийшли до прильоту, і, слава Богу, всі залишились живими. Тут нам дуже приємно, отця Гордієнка був в храмі. Бачите, от за мною храм. Це зараз у нас десь 5 годин вже вечора. З Корабельний район, там вже гідропарк, а з гідропарком там вже лінія фронту. Тут навіть сьогодні дві людини загинуло. Всім дуже дякуємо за вашу допомогу, хто долучився, особливо нашому приходу святого великомученика Пантелеймона, всім нашим прихожанам. Особливо дякуємо вам. І особливо дякуємо рабу Божому Віктору, на котрий з Лісабону навіть не забуває о людях, котрі постраждали. Там він на лікуванні, і йому нужні кошти, і йому важко дуже, але він не забуває тих, кому важче може в чомусь, ніж йому. Дуже дякуємо йому і Лілії.